Австралійка Діана Воліс росла, почуваючись не такою, як усі, і довго ніхто не міг допомогти їй зрозуміти, у чому річ. Каже, що має проблеми зі сприйняттям навколишнього світу. Через це люди її цуралися.
Маю труднощі зі сприйняттям текстури продуктів та їх поєднанням, а ще зі ставленням до приправ та соусів, і навіть іноді до кольору.
Texture for food, combinations of food, with seasonings, with sauces, and even some.
Діана була вчителькою і часто мала справу з дітьми з аутизмом. А потім їй самій поставили такий діагноз, а ще синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Жінка також зрозуміла, що таких, як вона, багато. Вона вирішила відкрити ресторан, де такі люди могли б спокійно повечеряти.
We have divided plates, so you have a 3 plate or 5 plate option, and you can choose your own ingredients to go on that plate.
У нас тарілки із секціями, можна вибрати 3 або 5 страв, які вам потрібні. Є білок, вуглеводи та овочі.
У ресторані заспокійлива атмосфера. Для гостей є антистресові іграшки. І приходять сюди не лише аутисти, а й усі, кому подобається тиша.
Я дуже рада, що місцеві громади намагаються створити сприятливі умови не тільки для людей, які страждають на аутизм, але й для всіх, кому потрібне спокійне місце або вечеря, організована таким чином.
These are efforts try not just anyone who needs quiet spaces or dinner.
Експерти кажуть, що половина людей з аутизмом не вечеряє в громадських місцях, а такий ресторан допоможе змінити ситуацію.
Також це підійде й батькам, які хочуть кудись сходити з дітьми, що хворіють на аутизм. У звичайній ситуації це може стати важким випробуванням, бо діти іноді поводяться так, що люди їх не розуміють і не приймають.
Діана завершила свою кар'єру вчителя і тепер увесь свій час присвячує ресторану. Меню вона розробила разом із фахівцями з організації, яка допомагає аутистам.
It's a bit chaotic.
But just, yeah, the way he was talking this morning.